Продовжую роботу з вишиванкою. Так виглядає моя вишивка. Всі посилання на відео, якими я користувалася, коли вишивала, я залишу в описі під відео. Вишивка доволі проста, все дуже швидко. Ця гладь, вона доволі швидко вишивається, і в мене не було з нею жодних ніяких проблем, я швиденько все вишила і все. Значить, розміри мого прямокутника 36 на 38 сантиметрів. Я приклала до дитини, подивилася, що мені хочеться зверху зрізати 4 сантиметрики, отут я зріжу, і прокладу дві паралельні строчки поверху, для того, щоб зібрати рукавчик оцей отак, на зборочку. Ось. Зберу на зборочку і закрию тоді шов. Отут. І можна буде вшивати рукавчик. Зшила рукавчик. Тепер, перш ніж його вшивати сюди, я хочу так зробити. Я хочу, щоб оця вишивка, вона була не прямо збоку, отак, а трошечки якби наперед заходила. Так, тому я візьму, от у мене центр, мій шовчик, який є, і я десь на 1,3 міліметра хочу змістити центр рукава. І це в мене оця частинка буде, і я сколю з центром рукава по вишивці. Ось у мене центр відмічено. Я їх сколюю. Я їх сколюю так. І оця зборочка в мене буде розташовуватися від оцієї точки, от від моєї нової точки центра рукава, вправо і вліво по 4 см. Я теж їх зараз собі отак промалюю, щоб от 4 сюди точку ставлю маленьку, і 4 сюди. І основна зборочка моя буде от знаходитися от в цьому місці. Все, тепер можна сколоти рукави отут.
І стягувати за ниточку. Тобто у мене зборочка розподіляється не по всьому колу, а тільки отут попереду, по центру рукава. Те ж саме і на другій половинці. Точно так же, отут я точно так же зараз зберу і приметаю, і пришию на машинці. Пришиватиму 1,5 см від зрізу, бо мені ж треба закрити потім оцей. Цей зріз треба закрити, так я на 1,5 см прошивати. Так, пришила рукавчик. Ось так це виглядає. Ось так це виглядає. Зборочка тільки в цьому місці. Зсерединки ось так це виглядає.
Тепер залишиться підшити рукавчик, вставити сюди резиночку, зашити низ і зробити і пришити китички. Вишиванка готова, рукави підвернуті, вдіта резиночка прошито, низ точно так же прошитий, тільки без резинки, просто прошитий і все. І от що хочу сказати з приводу вишиваночки. Це моя перша вишивка, я до цього нічого не вишивала, ні хрестиком, ні гладдю. Я взагалі думала, що це дуже довго, складно і нудно, і це не для мене, але мені захотілося, щоб моєї доньки була якась така вишита сорочка, тому я для неї таке вишила, зробила таку, зшила таку сорочку. Що хочу сказати з приводу самої вишивки. Я нанесла малюнок на папір, потім прикладала тканинку, і воно просвічувалось, і я ручкою, та, що від пару відходить, я промалювала сам візерунок, сам оцей малюночок промалювала і потім вишивала. Найскладніше, що мені вдалося, це оці французькі вузлики. От наче й не складно їх було робити, але вони в мене не виходили такі однакові, вони були якісь різні, одне маленьке, інше велике. Потім, коли я подивилася відео, як їх правильно робити, то потім все стало виходити, і всі вони однакові, гарненькі і все. Листочки я, якщо видно, я спочатку вишивала серединку, це називається стебловий шов, а потім уже ниточками закривала весь листочок до країв. Тобто спочатку серединка, а потім уже весь листочок закривалась. Китички теж я робила за допомогою, дивилася відео, як їх правильно робити, і робила, і все вийшло з першого разу, тобто проблем тут не було. Ну, ось така сорочка в мене вийшла.
Я, звичайно, розумію, що це не зовсім класична вишиванка, і, можливо, це не зовсім правильно так вишивати, і ще, може, там багато якихось нюансів. Але мені просто захотілося, щоб моєї доньки до свята, до Дня Незалежності, щоб в неї була якась така вишита сорочка. Ну, ось так, ось що в мене вийшло. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляд.